Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу в Італії вже більше десяти років. Так, живу, працюю, знімаю відео і їм піцу як справжній італієць, але без італійського паспорта. Поки що. На цьому каналі я розповідаю про подорожі, роботу в Італії, побут і, звісно ж, про всі ті дивні речі, які можуть трапитися, якщо ви вирішите сюди емігрувати. Якщо вам цікаво дізнатися, як живеться в цій чудовій сонячній країні, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі, не забудьте також про дзвіночок і макарони. Коротше, все як завжди. Сьогодні тема дуже серйозна, але ми поговоримо про неї трішки весело. Що буде, якщо Італія вийде з Євросоюзу? І повірте, це буде не як вийти з WhatsApp-групи, просто вийшов і забув. Тут усе просто трішечки серйозно. Чому ж все-таки така ідея вийти Італії з Євросоюзу? Отже, іноді політики в Італії, особливо ті, хто люблять просто багато говорити і нічого не робити, а заробляти дуже багато, підкидають ось таку ідею. А давайте ми вийдемо з ЄС. Типу, зробимо Італексіт, як британці зробили Брексіт. І знаєте, звучить ніби і романтично. Італія знову сама по собі, суверенна, горда, варить каву, жбурляє спагетті у повітря і не слухає накази з Брюсселя. Але що реально станеться з цією країною? Що, наприклад, дає Італії Євросоюз? Спочатку подивимося, що Італія зараз має завдяки Євросоюзу. Перше, це відкриті кордони. Ви можете їздити в інші країни Європи без візи, хоч завтра можете поїхати в Париж без ніяких паспортних контролів і так далі. Друге, Європа має євро, одна валюта. У вас просто одна зарплата в євро, а не в лірах, який, яких уже навіть на сувеніри не купиш. Третє – фінансова допомога. Італія отримує мільярди від Європи, особливо під час криз. І, наприклад, після ковіду Європа дала Італії найбільше грошей, понад двісті мільярдів євро. Нормально так, правда? Четверте – свобода роботи. Італійці можуть працювати в будь-якій країні Європи, а значить, мільйони молодих італійців з дипломами або без них не сидять вдома з мамою, а їдуть на заробітки, наприклад, в Німеччину, в Британію, в Францію чи навіть в Польщу.
П'яте – регулювання. Багато законів з Є С допомагають захищати споживачів і екологію, працівників, хоча іноді виглядає, ніби Брюссель вирішує, скільки має бути масла у сирі, але це не завжди погано, наприклад. Що, якщо Італія вийде з Є С прямо зараз? Ну, уявімо, бац, Італія вийшла з Європи. Що буде? Назад до ліри? Ну, перший шок – це повернення до національної валюти. Тобто сеньори з сеньорінами, знайомтесь, нова стара італійська ліра. І знаєте, що буде з цінами? Вони підуть у космос. Спочатку хліб буде коштувати і п'ять лір, а через місяць п'ятдесят. Ну а через рік, як середня машина. Чому? Тому що довіра до нової валюти буде нульова. Курс долара буде мама мія. Ліра буде така нестабільна, що за один долар можна буде купити пів пекарні або пів кави, ну, залежно від дня тижня. Валюта буде падати, інфляція буде рости, італійці будуть все більше і більше купувати в доларах або в євро і навіть в гривнях, ну, можливо. І наступне, кордони повернуться назад. Все, прощавайте відкриті кордони. Знову будуть черги на митницях. Хочеш поїхати, наприклад, на шопінг в Словенію? Збирай документи, через бюрократію це не вийде. А якщо хочеш поїхати до Франції, паспорт буде, віза, може ще й щеплення від антивірусу якогось. Бізнесу буде далі хана. Італійський бізнес сильно залежить від експорту в Є С. І якщо кордони закриють, митниці введуть, а ліра буде стрибати туди-сюди. Багато бізнесів просто закриються. Вино, сир, макарони – все буде дорожчати. Трішечки потихеньку, а в Німеччині скажуть грація, ми краще купимо французьке. І все. Інвестори втечуть, тому що інвестори ска-, інвестори скажуть, е ні, ми краще гроші вкладемо, наприклад, в Польщу або в Чехію, в Словенію, в Німеччину, там просто стабільніше і є євро. А в Італії політичний цирк. Економіка буде трястися, прем'єри будуть змінюватися частіше, ніж погода в Неаполі. Ну, якщо так подумати, а будуть плюси? Ну, давайте будемо чесно, плюси вони будуть, але не для всіх. Менше бюрократії з її Брюсселями. Деякі скажуть, от не буде тих е, дуракуватих єврозаконів, які лізуть усе і від розмірів банана до форми унітаза. Ну, можливо, але тоді і захисту прав буде трішки менше. Суверенітет, ну, Допустимо, Італія буде сама вирішувати, як жити. Ніхто з Брюсселя, наприклад, не диктуватиме, які податки їй ставити, як е, рятувати банки і скільки томатів вирощувати на рік. Популістам буде радість, а політики зможуть обіцяти що завгодно і казати що завгодно. І це все Євросоюз буде винен, або Америка. А тепер ми собі будемо по собі. Щоправда, як тільки почнуться проблеми, винуватих шукати вже ніде. А якщо питання з мігрантами, що ж з ними буде? Ну, цікаве питання. Італія вийде з Євросоюзу, це раз. Може з'явитися спокуса просто закрити кордони або посилити перевірки, запровадити нові закони про проживання, документ і дозволи, тобто нам, мігрантам, може стати набагато важче тут жити і працювати. Але Італія без мігрантів далеко не заїде, це точно. Хтось має збирати помідори в липні і будувати дорогу, бо місцеві в цей час будуть просто відпочиватись на Сардинії. І також почнеться, напевно, і політичний хаос. Уже зараз італійський парламент нагадує базар, а уявіть собі, що буде після виходу з Європи. Нові вибори будуть, нові кризи, нові коалізації, які просто будуть триматися на чесному слові. І все це під економічним штурмом. Але як це буде виглядати в житті? Ну, давайте подивимося простий приклад. Ви хочете відкрити, наприклад, кафе. І коли це було важко, але стабільно, тепер валютний ризик, інфляція і митні тарифи, а також імпорт кави, вони буде здорожчати. І плюс молодь виїхала, бо в Європі легше знайти роботу. Так, це правда, і зарплати трішки стабільніші. А у підсумку ви продаєте капучино тільки сусіду Джузеппе, наприклад, бо решта просто поїхали в Австрію або в Німеччину, і все, накриється усе мідним тазом. І чому це малоймовірно? Усі ці розмови про вихід з Євросоюзу – це більше політична гра, щоб набрати голоси. І реально ж, більшість італійців хочуть залишити в Європі. Бізнес теж проти. І навіть політики, які кричать «Вийдемо і будемо самі», розуміють, що це самогубство. Ну що ж, друзі, отакий от вийшов експеримент. Що ж буде, якщо Італія вирішить сказати «Ну все, ну чао ЄС, чао НАТО». Особливо я сподіваюся, що це залежить е, тільки від теорії, бо мені подобається жити в Італії з євро і без віз, і з дешевими рейсами, наприклад, в Барселону або Францію, в Німеччину. І дякую, що додивилися до кінця це відео. Якщо вам сподобалося, і ставте лайк, також не забудьте, напишіть будь-який коментар, будь-що, наприклад, макарони, паста або навіть просто плюсик в коментарях. Мені буде дуже приємно, тому що я буду знати, що ви живі і все з вами добре. Залишайтеся зі мною, попереду ще буде дуже багато цікавого. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!